Доброго дня, шановні слухачі! Розглядаємо далі тему степінь з раціональним показником. Потрібно знайти значення виразу. Отже, починаємо. Перший множник у нас двійка в степені одна сьома підноситься до степені одна ціла чотири десятих. Отже, записуємо два в степені одна сьома помножити при піднесенні степені множиться на чотирнадцять десятих. Далі помножити. Далі чотири записуємо як два в квадраті помножити на одну десяту. Також десятковий дріб переведу в звичайний одна десята. Дорівнює два. Рахуємо степінь. сім і чотирнадцять скорочується, буде дві десятих або одна п'ята. При множенні степені додаються, тут основи однакові, значить плюс. два помножити на одну десяту також скорочуємо, також буде одна п'ята. Тобто у нас в степені одна п'ята плюс одна п'ята. Рахуємо одна п'ята плюс одна п'ята це дві п'ятих. Тобто двійка в степені дві п'ятих. А тепер позбуваємося степені. Е, дивіться, оскільки дробовий степінь, це що означає? Що чисельник це у нас ми підносимо до квадрату число, а знаменник це означає беремо корінь п'ятого степеня. Дорівнює корінь п'ятого степеня, якщо два піднести до квадрату, з чотирьох. Оце відповідь на даний приклад. Продовжуємо наступний випадок. вісімдесят один в степені одна восьма помножити на двадцять сім в степені мінус п'ять шостих і помножити на дев'ять в степені два з половиною. Дивимося, у нас основа вісімдесят один, двадцять сім і дев'ять. Що їх об'єднує? Правильно, їх об'єднує основа три. Тому я пропоную дані основи записати у вигляді основи три в три. вісімдесят один це три в степені чотири. І ще підносилось до степені одна восьма, тобто помножити на одну восьму. Помножити двадцять сім, це в нас три в кубі, помножити на мінус п'ять шостих, помножити дев'ять, це в нас три в квадраті, помножити на два з половиною. Дорівнює. Рахуємо. чотири і вісім можна скоротити. Лишається одна друга. Або можемо одну другу у вигляді десяткового дробу записати. Це буде три в степені нуль цілих п'ять десятих. Далі, при множенні степені додаються, значить плюс. Рахуємо п'ять мінус п'ять шостих і три скорочуємо на три, лишається мінус п'ять других. Мінус п'ять других це мінус дві цілих п'ять десятих.
Далі множення, значить плюс, степінь два помножити на дві цілих п'ять десятих, це буде п'ять. Дорівнює. Лишилось порахувати степінь. три в степені нуль цілих п'ять десятих відняти дві цілих п'ять десятих, це буде мінус два, плюс п'ять це буде три, тобто три в кубі. І підносимо відповідно до кубу, отримуємо двадцять сім. Тобто відповідь в даному випадку двадцять сім. Продовжуємо наступний випадок. Потрібно знайти значення даного виразу. Корінь шостого степеня з двадцяти восьми помножити на корінь шостого степеня з двох цілих двох сьомих. І це весь добуток підноситься до степеня мінус два. Спочатку потрібно виконати множення в дужках. Перед тим, як його виконати, помічаємо, що корінь шостого степеня, тобто ми можемо е, відразу добуток скористатися властивістю, е, що добуток коренів дорівнює корінь з добутку. Тобто дорівнює корінь шостого степеня під коренем двадцять вісім помножити. Ось тут у нас мішаний дріб, його перевести потрібно у звичайний, тобто два помножити на сім плюс два отримуємо шістнадцять сьомих. І це все потрібно буде піднести в степінь мінус два. Далі рахуємо шістнадцять, е, лишається двадцять вісім і сім можна скоротити на сім. Тут лишиться чотири та лишиться один, тобто чотири на шістнадцять. Е, я не поспішаю перемножати чотири на шістнадцять. Е, чому? Тому що, дивіться, у нас тут корінь шостого степеня чотири, це як два в квадраті, а шістнадцять це два в шостому, е, в четвертому степені, перепрошую. І при множенні степені додаються, тобто два в квадраті помножити на два в степені чотири, це буде два в степені шість. І це все підноситься до степеня мінус два. Тепер дивіться, у нас вираз той, що в дужках, шостий корінь, шост, корінь шостого степеня з двох в шостому буде просто два в степені мінус два. А тепер, що означає від'ємний степінь? Що нам потрібно основу обернути, тобто не два, а одна друга, і піднести до квадрату, тобто результат одна четверта. Дякую за увагу!